Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Обоє.
Обоє, обоє. Звичайно, обоє.
Головний чоловік, але все залежить від дружини.
Ну, я старих понятій. У мене так було вдома.
Я поняв. Я вже таке чув, добре, дякую. Все, гарного дня. Друзі, всім привіт! Сьогодні буду проводити опитування в дівчат віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років приблизно. Хто ж головний в стосунках? Поїхали! Дівчата, доброго дня! Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина? Що ви думаєте?
Ми не будемо. Партнерські стосунки.
Тобто десь п'ятдесят на п'ятдесят, так?
Не відповідаю.
Добре, дякую, гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Обоє.
Обоє, а ви?
Обоє, обоє. Звичайно, обоє. Нема голови. Жінка шия, чоловік голова, обоє.
Я вже таке чув, добре, дякую, все, гарного дня. Дівчата, доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Звісно, дружина.
А ви що думаєте? А ви?
Погоджуюсь. Головний. Ти ж аж головний.
Ну хто головний? Ну, у мене таке питання, мені цікаво, просто шукаю для себе відео.
Ну, я ж сказала, у мене дружина.
Знаєте, дивлячись, в якому питанні.
В якому питанні?
Заробляти гроші должен чоловік.
Добре.
А їх втратить повинна дружина.
А як, як їх тратить, це що повинна вирішувати дружина.
Добре, дякую. Все, класно, дякую. Дівчата, скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Ой, я пас.
Ну, я не знаю. <laughs> Ну, я думаю, що до- должна бути, конечно, домінанта повинна бути. Ну, я не можу так одразу. Ну, мабуть, е, с- ну, дивлячись в чому.
В чому? Я зрозумів. Добре, дякую, гарного дня.
Да, да. Ну, у мене якби такої є, ну, різниці немає. Може жінка бути сильніше, а може, ну, морально, не фізично я маю на увазі. Якщо це е, ну, стосується стосунків, і десь щось до- повинно бути, да.
Зрозумів. Добре, дякую. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Обоє.
Ну да, має бути якесь, ну, не рівноправ'я, <laughs> але якби баланс між чоловіком. Ну, деякі рішення приймає чоловік, деякі жінка.
Чоловіком та дружиною.
Зрозумів.
Все.
Добре, дякую. Гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина? На вашу думку.
Головний чоловік, але все залежить від дружини.
Я зрозумів. Добре, дякую, гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина? На вашу думку.
Дівушка, ну ответьте.
Ви також можете.
Жінка.
А ви що думаєте? Вікторія?
Ну, дивлячись, яку, не знаю навіть.
В залежності в чому, так?
Да, в залежності в чому.
Добре, зрозумів.
Взагалі приймають все ж таки рішення обидва в будь-якій ситуації.
Обидва. З п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Добре, дякую, гарного дня.
На все.
Скажіть, будь ласка, доброго дня. Хто головний в сім'ї?
Будь ласка. Доброго дня.
Чоловік чи дружина?
Ніхто.
Ніхто. Зрозумів, добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина? На вашу думку.
Чоловік.
Чому ви так думаєте?
Ну, я старих понятій. У мене так було вдома.
Я поняв. Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Дружина?
Чому ви так думаєте?
Впевнена в цьому абсолютно.
А чоловік що тоді?
Ні, я вважаю, що стосунки — це насправді гра для двох.
Гра- Як гра для двох?
Так.
п'ятдесят на п'ятдесят, тобто, так?
Так. Тоді це працює.
Добре, дякую. Добре, дякую. Гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Оба.
Усі. Оба.
Оба.
Так.
Добре, дякую.
Рівноправие.
Рівноправі, да? А чому так вважаєте?
Тому що так просто.
Часи важкі.
Добре, дякую, гарного вечора.
Будь ласка.
Фух. Що я робив під столом? Шукав правду. І на вулиці був, і в торговому центрі був, і людей питав, а правди не знайшов. Та думав, може, під столом ховається. Ні, немає. Як, як не дивно. Е, <laughs> Тому, друзі, от таке було опитування. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо так і правду не знайшов. І були, що говорили, що чоловік головний, були, що жінка головна. І були такі, що говорили п'ятдесят на п'ятдесят, партнерські стосунки. Ніхто не головний в стосунках. Так, а правда де? Як її знайти? Ти, може, ви знаєте, друзі, підкажіть. Тому, друзі, я буду продовжувати шукати правду, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. І ми побачимось в наступному відео. Все, пока-пока!